Ви втомилися від фінансової скрути і хочете навчитися ефективним стратегіям залучення більшого багатства та успіху у своє життя. На сцені життя, де кожен з нас є головним героєм власної подорожі, щомиті розгортається чарівний сюжет, сповнений обіцянок і потенціалу. Саме в цьому сценарії безмежних можливостей ми опинилися сьогодні, готові розгадати таємниці достатку та фінансового успіху. Уявіть себе у світі, де гроші течуть могутньою рікою, де кожна нова можливість – це дорогоцінний камінь на шляху до вашої реалізації. Заплющте очі і відчуйте, як жива енергія процвітання тече навколо вас, огортаючи вас своїм яскравим золотистим світлом. А тепер дозвольте собі відправитися в цю захоплюючу подорож до фінансової свободи. Приготуйтеся відкрити для себе стародавні секрети, потужні стратегії та трансформаційні інсайти, які відкриють двері до нової глави у вашому житті, де гроші стануть інструментом для втілення ваших найпотаємніших мрій. Ласкаво просимо до цього сакрального простору, де ми разом дослідимо таємниці та чудеса благословених грошей. Я – ваш провідник у цій подорожі до самопізнання та процвітання. Протягом цього відео ми зануримося в глибини фінансового всесвіту, розкриваючи стародавні секрети і сучасні практики, які допоможуть вам залучити достаток у всі сфери вашого життя. Чи готові ви залишити дефіцит позаду і прийняти достаток, який Всесвіт приготував для вас? Тоді приготуйтеся до натхнення, викликів і трансформації. Разом ми дізнаємося, як привести наш розум, серце і дії у відповідність з енергією процвітання, створюючи реальність, де гроші течуть вільно, а мрії здійснюються. Під час цієї подорожі ви дізнаєтеся, що справжнє багатство виходить далеко за межі цифр на вашому банківському рахунку. Воно полягає в тому, щоб жити цілеспрямованим життям, роблячи внесок у благополуччя себе та інших. Тож не просто пасивно спостерігайте, а активно долучайтеся, сприймаючи кожну ідею, роздуми та вправи з відкритим розумом і сприйнятливим серцем. Приготуйтеся до викликів, щоб розширити свій світогляд, розвинути нові навички та діяти сміливо і рішуче. Адже справжня трансформація відбувається тоді, коли ми готові вийти із зони комфорту і прийняти невідоме з вірою та впевненістю. У цьому відео ви знайдете не просто теорії та абстрактні концепції, а практичні інструменти та вправи, які допоможуть вам інтегрувати вчення у ваше повсякденне життя.
Це не просто ще одне відео про фінанси, це подорож до самопізнання та розширення особистих можливостей, яка виведе вас на новий рівень реалізації та цілісності. Тож зробіть глибокий вдих, звільніться від будь-яких самообмежень і дозвольте собі зануритися з головою в цей трансформаційний досвід. Тому що Всесвіт готовий подарувати вам усі фінансові благословення, на які ви заслуговуєте. Вам лише потрібно бути готовим прийняти їх з розпростертими обіймами. Тож, без зайвих сумнівів, давайте почнемо цю надзвичайну подорож до благословенних грошей. Якщо вам подобається цей надихаючий і збагачуючий контент, не пропустіть можливість приєднатися до нашої спільноти. Підпишіться на канал, натисніть кнопку «Мені подобається» і поділіться цим повідомленням з друзями та родиною, які також шукають процвітання та фінансової реалізації. Також, якщо ви відчуваєте бажання зробити свій внесок у розвиток цього простору знань і трансформації, подумайте про те, щоб зробити пожертву за допомогою кнопки Value Donations на YouTube. З вашою підтримкою ми зможемо продовжувати створювати якісний, впливовий контент для вас та багатьох інших. Разом ми побудуємо майбутнє, сповнене достатку та успіху для всіх. Дякуємо за вашу підтримку і за те, що ви є частиною цієї надзвичайної подорожі. Щоб отримати це неймовірне благословення у своє життя, просто напишіть у коментарях «Я є світло, я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати Всесвіт». Висловлюючи ці потужні слова, ви не тільки підтверджуєте власну божественність і цінність, а й налаштовуєте свою енергію на достаток і процвітання, які Всесвіт бажає вам подарувати. Не пропустіть цю можливість повз себе, станьте частиною цього руху трансформації і дозвольте магії прояву почати працювати у вашому житті вже сьогодні. Дорогий Боже, я стою перед Тобою з вдячним серцем за благословення, якими Ти обсипав мене. Я усвідомлюю, що Ти є джерелом усіх благ, у тому числі і фінансового достатку. У цю мить я відкриваю своє серце і розум, щоб отримати Твою рясну благодать у вигляді грошей. Я прошу, щоб у моєму житті відкрилися двері процвітання, щоб переді мною з'явилися можливості для фінансового успіху. Нехай Господь благословить мене мудрістю приймати мудрі фінансові рішення і нехай я маю розсудливість розпоряджатися довіреними мені ресурсами. Нехай гроші, які приходять у моє життя, будуть використані не тільки для мого блага, але й для допомоги тим, хто мене оточує, хто цього потребує.
Допоможе мені культивувати мислення достатку, притягаючи до мене всі багатства і ресурси, необхідні мені для повноцінного і корисного життя. Нехай потік грошей до мене буде постійним і зростаючим, що дозволить мені досягти моїх найвищих цілей і мрій. Нехай я буду каналом вашої щедрості для світу. Заздалегідь дякую за всі фінансові благословення, які будуть на моєму шляху, і обіцяю шанувати і використовувати ці благословення з вдячністю і відповідальністю. Амінь. Дорогі друзі, коли ви говорите «Я є світло», ви визнаєте божественну іскру, яка живе у вас. Кожен з нас є носієм унікального і дорогоцінного світла, сутності, яка з'єднує нас з джерелом всього творіння. Пробуджуючись до цієї істини, ви відкриваєте себе для безмежного потоку благословень і можливостей, які готові проявитися у вашому житті. Проголошуючи «Я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати Всесвіт», ви заявляєте про своє законне місце у величезному космосі. Ви заслуговуєте на всі чудеса, які може запропонувати Всесвіт, просто за те, що ви є тим, хто ви є, не потрібно виправдовувати свою гідність чи цінність, бо вони є невід'ємними від вашого існування як людської істоти. Висловлюючи ці потужні слова, ви надсилаєте чітке повідомлення Всесвіту про свої наміри та бажання. Енергія, яку ви випромінюєте через ці позитивні афірмації, притягує ситуації та обставини, які відповідають вашому баченню процвітання та достатку. Це наче ви налаштовуєте радіостанцію на частоту того, що хочете залучити у своє життя. Віра в себе – це перший крок до втілення ваших найпотаємніших мрій. Коли ви визнаєте власне світло і гідність, ви зміцнюєте свою впевненість у собі і самооцінку. Це створює міцний фундамент, на якому ви можете будувати свої цілі та прагнення з переконанням і рішучістю. Твердження «Я світло, я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати Всесвіт», ідеально співзвучне із законом притягання. Згідно з цим універсальним законом, ви притягуєте у своє життя те, на чому зосереджуєтесь і у що вірите. Культивуючи позитивні думки та емоції гідності та достатку, ви створюєте магнітне поле, яке притягує досвід, співзвучний цій високій вібрації. Ми часто зумовлені обмежувальними переконаннями, які змушують нас сумніватися у власній здатності отримувати достаток і процвітання. Повторюючи ці потужні афірмації, ви перепрограмуєте свою підсвідомість на віру у власну цінність і необмежений потенціал.
Ви розбиваєте кайдани дефіциту і звільняєте місце для реалізації в усіх сферах свого життя. Вдячність – це ключ, який відкриває двері до достатку. Визнаючи і дякуючи за благословення, які вже присутні у вашому житті, ви створюєте родюче поле для процвітання нових благословень. Твердження «Я є світло, я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати Всесвіт» – це заздалегідь висловлена подяка за дари, які знаходяться на шляху до нас. Нарешті, включивши ці афірмації у свою щоденну практику, ви починаєте глибоку подорож до самопізнання та особистої реалізації. Ви стаєте головним героєм власної історії, берете під контроль свою долю і створюєте життя, сповнене сенсу, мети і радості. Іноді все, що нам потрібно, це просто змінити свою точку зору, побачити життя в новому світлі і сприймати кожен виклик як можливість для зростання і навчання. Навіть перед обличчям негараздів важливо залишатися непохитними у своїй рішучості та не відмовлятися від своїх мрій. Пам'ятайте, що нічого не впаде з неба без зусиль, ви повинні активно домагатися того, чого ви дійсно хочете, з наполегливістю і відданістю. Коли ви вирушаєте на цей шлях самопізнання та пошуку процвітання, дуже важливо плекати серце, сповнене любові та вдячності. Це ті сили, які рухають нашою подорожжю, роблячи її більш значущою та корисною. Коли ми підходимо до кожного кроку з любов'ю і вдячністю в серці, ми випромінюємо потужну енергію, яка притягує в наше життя більше хороших речей. Однак важливо розуміти, що процес прояву не відбувається миттєво. Подібно до насіння, посадженого в землю, ріст і розквіт вимагають часу і турботи. Кожне просування, яким би малим воно не було, заслуговує на те, щоб його відзначали і святкували з радістю, оскільки воно є новим досягненням на наших нових рівнях. Важливо пам'ятати, що кожен подоланий виклик, кожна перешкода, з якою ми зіткнулися, зміцнює нас і готує до майбутніх випробувань. Кожен крок, зроблений на шляху до наших цілей, є доказом нашої стійкості та рішучості. Тож навіть у часи труднощів залишайтеся зосередженими на своєму баченні та продовжуйте рухатися вперед з вірою та впевненістю в процесі.
Коли ми продовжуємо свій шлях, цілком природно, що ми стикаємося з моментами сумнівів і невпевненості. У такі моменти важливо пам'ятати про силу позитивних тверджень і практику вдячності. Спрямовуючи свої думки та емоції на те, що ми хочемо проявити у своєму житті, ми створюємо магнітне енергетичне поле, яке притягує до нас ті самі переживання. Таким чином, кожен крок, зроблений з любов'ю і вдячністю, наближає нас на крок до здійснення наших мрій і прагнень. Подорож може бути складною, але вона також і корисною, оскільки веде нас до життя, сповненого сенсу і мети. Тож продовжуйте рухатися вперед, з відкритим серцем і розумом, зосередженим на тому, що справді має значення. І завжди пам'ятайте, ви гідні і заслуговуєте на всі благословення, які може запропонувати Всесвіт. Будьте тверді у своїй вірі, довіряйте процесу і знайте, що з любов'ю і вдячністю в серці все можливо. Кожен маленький крок – це перемога на вашому шляху до досягнення нових вершин успіху та самореалізації. Засвоюючи ці потужні афірмації та інтегруючи їх у свою щоденну рутину, ви сієте насіння трансформації, яке з часом проросте. Ці слова не просто слова, це мантри, які відлунюють у вашій душі, постійно нагадуючи вам про вашу божественну природу і ваш зв'язок з безмежним всесвітом можливостей. Кожного разу, коли ви повторюєте їх, ви зміцнюєте свою внутрішню стійкість і посилюєте свою здатність долати виклики і негаразди з грацією і рішучістю. Занурюючись у цю подорож самопізнання та самотрансформації, важливо пам'ятати, що потрібно зберігати простір відкритості та сприйнятливості. Будьте готові відпустити будь-які шаблони мислення чи поведінки, які більше не відповідають вашому баченню процвітаючого і багатого життя. Будьте відкриті для отримання осяянь і вказівок від Всесвіту, навіть якщо вони приходять у несподіваний або, здавалося б, незначний спосіб. Адже часто саме в моменти найбільшої вразливості ми знаходимо найбільші можливості для зростання і розширення. Наближаючись до кінця цієї подорожі, я запрошую вас поміркувати про силу цих простих тверджень у вашому житті. Як вони можуть змінити не лише вашу фінансову реальність, але й ваше уявлення про себе та навколишній світ. Повторюючи, я є світло, я гідний і заслуговую на все, що може запропонувати Всесвіт, ви берете на себе зобов'язання жити з автентичністю, цілісністю і вдячністю, шануючи світло, яке сяє всередині вас, і випромінюючи це світло у світ.
А тепер, щоб завершити цю подорож, я запрошую вас поділитися цим посланням любові і світла з тими, хто важливий для вас. Поширюйте цю позитивну енергію, надихаючи їх також визнати своє власне світло і цінність. Разом ми можемо створити світ, де кожна людина відчуватиме себе гідною і заслуговуватиме на всі благословення, які може запропонувати Всесвіт. Дякую, що приєдналися до мене в цій подорожі самопізнання та зростання. Нехай світло і достаток завжди будуть в межах вашої досяжності, освітлюючи ваш шлях і направляючи ваші кроки.